Привіт! Сьогодні поговоримо про піксельні шрифти у Adobe Flash. У піксельних шрифтах існує потреба через те, що це найлегший спосіб відображення тексту в чіткому і читабельному вигляді, навіть якщо розмір вашого шрифту малий, або ж анімований, або просто до нього застосовано певні ефекти. Якщо ви використовуєте піксельний шрифт, ігноруючи правила, про які я сьогодні говоритиму, то текст виглядатиме розмито та нечітко. Перше правило полягає в тому, що слід використовувати цілі числа для визначення розташування мувікліпа та текстового поля з цілими числами. Наприклад, ось у нас є x, який зараз 177,6. Так от ось ці 6 десятих слід видалити, аби піксельний шрифт був не розмитий. Так само для y. Теж видаляємо ось ці 55 сотих. Так само заходимо у наш MovieClip, вибираємо текстове поле і теж переконуємо, що X та Y використовують цілі числа. Тут повинно бути 1, тут видаляємо 7 десятих і тут видаляємо 2 десятих. Ось таким чином. Отже, X та Y у нас тут цілі числа. Виходимо з цього MovieClip, натиснувши ось тут на Scene 1, тобто сцена 1, і до другого правила, яке полягає в тому, що масштаб тексту та батьківські елементи повинні бути встановлені на 100%. Тобто ось ми зараз вибрали наш MovieClip, йдемо до тебу Transform, тобто трансформація, і переконаємося, що ширина 100% і висота 100%. Якщо тут буде не 100%, то знову ж таки піксельний шрифт буде нечітким та розмитим. Так само треба зайти у MovieClip і переконатися, що текстове поле теж має масштаб 100% для ширини і масштаб 100% для висоти. Виходимо з MovieClip. Третє правило полягає в тому, що обертання, тобто rotation, та відхилення від прямої лінії, тобто skew, повинні бути встановлені на 0. Тобто rotation 0 і skew теж повинно бути встановлено на 0.
Четверте правило полягає в тому, що розмір шрифту, піксельного шрифту, повинен бути обов'язково кратний 8. Тобто розмір може бути ось тут у панелі властивості. Розмір може бути або 8, або 16, або 24 тощо. Тобто все, що кратне 8, може бути застосовано для визначення, для встановлення розміру піксельного шрифту. П'яте правило полягає в тому, що вирівнювання тексту повинно бути встановлено на ліворуч. Тобто ось тут написано Format, тобто форматувати ліворуч, не посередині, праворуч чи Justify, а саме ліворуч, тобто Align Left. Шосте правило полягає в тому, що для піксельного шрифта не можна використовувати курсив або робити його жирним. Сьоме правило полягає в тому, що в тому разі, якщо ви все ж таки хочете застосувати якийсь ефект до вашого шрифту, скажімо, letter spacing, тобто відстань між літерами, то параметри тут повинні бути лише цілі числа, скажімо, 5 або 2, але в жодному разі не, скажімо, 1,2. Встановимо на 0. І останнє правило, восьме, полягає в тому, що аби текст виглядав чітко і нерозмито, слід використовувати антиаліас або антиаліас для анімації, anti-alias for animation, або bitmap text, тобто бітмаповий текст, no anti-alias, тобто без антиаліасу. Отже, або антиаліас для анімації, або бітмаповий текст, тобто без антиаліасу. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Бувайте!